Всім привіт! Яка сьогодні погодка, сніжок випав. На дворі один градус тепла. Обіцяють морозець. Роботи в мене є непочатий край. Це треба різати. І там дерево треба різати. Там чекаємо на бляху. А так як сьогодні сніжок, ми потестуємо мототехніку, правда, Арсен?
Ну.
Арсен трошечки покатається на квадроциклі з новими акумуляторами. А я в Хонді буду ставити вітровик і е, перечіпляти фари в інше місце. Ну давай, прогрівай мотор. Все, прогрів. Є-моє. Ото вже буде радості сьогодні. Що, класно? Класно? Ух ти, розворот на місці.
Я ще раз можу, але ще задню.
Ага. Ух ти, клас. <laughs> Дрифтінг. Ти не пхай. Дай назад, тоді вперед. Збирався зайнятися мотоциклом, але зайнявся трошки іншою справою. Помалював оцей верстат, оцей полочку. Поки Арсен катався, посадив акумулятор. Прийшлося заряджати, зарядне перестало працювати, дріт відірвався. Дав новий шнур. І моя майстерня. Ну, тут трошки бардак, бо я працюю. Поставив собі такий нагрівач. Подарували мені. Дуже дякую. Хвилин п'ятнадцять, у мене тут чотирнадцять градусів тепла. Було на два кіловати, а то вже було двадцять. Дуже класна штучка. Приміщення невеличке, навіть зимою. Зайшов, включив на півгодинки, сидиш і працюєш. Минула доба. Холодно сьогодні. Так, і вітряно, і мороз. Заходжу в гараж. Пахне фарбою. Це закос під Ірину машину. <laughs> Ще трошечки липне, вже би поскладав той весь інструмент, би був більший порядочок. Ну що ж, маю пару годинок часу. Виведу машину. Маю трошки роботи біля Хонди. Ну, хочу це все закінчити, щоб спокій був, накритий, щоб він був готовий, такий, як має бути. На жаль, мені довелося різати і перепаювати кабеля, але іншого варіанту нема. Бо ці просто вже були закороткі.
Так, одну красоту я навів. Фари на своєму місці. Так, як я хотів. Ну, залишилося відрегулювати вже прямо на дорозі. На дворі мінус три. Правда, з даху капає, бо сонечко світить. А в гаражі сюди, де сонце попадає, то мені досить таки нормально. Так, ось він, вітровичок. Я шкодую, що я не взяв трошки затемнений. Так шкодую. Ну, але що вже поробиш? Вже нічого не поробиш. Це все кріплення. Щось його так багато, що це просто капець. Тут в комплекті є оті проставочки під двадцять другий руль. Це, можливо, під двадцять вісім тонші. Коротше, це все універсальне. На, на будь-який руль можна прикрутити. Так, рожки вчепив. Ну, все, далі діло не хитре. Просто відрегулювати нахил. Звісно, що це все треба буде ще регулювати на ходу. Але так приблизненько поставлю. Я ще його не закріпив, а воно мені вже подобається. От тут обов'язково третю точку, тим більше в мене кронштейник є на фарі. Обов'язково. Ну, думаю, десь під якісь резинові прокладочки. Угол атаки буде такий, і інакше він вже не буде, тому що тут повністю втоплена ця тяга, що та, що та, як то кажуть, за подліцо. Тобто туди він вже більше не піде. Але воно нормально. Нормально, якраз так, як має бути. Це ж не ендуро. Треба полірольчику нанести. Або силікончику. Та нічого так. Якраз їй пасує. Такий вітровичок. Так, ще одна задачка стоїть переді мною. Повернутися до цих захистів рук, які раніше у мене стояли. А то у мене було скло вухасте, і цей захист рук був не потрібен. По-друге, тут грузики, е, гріпси мінялися. Я не знаю, чи я тут дам ради з кріпленням. Але думаю, щось придумаю. Зараз руки не захищені, так що варто поставити захист, тим більше, що він є. Мінус три градуса. Завівся з півтичка. Ну, що значить хороший бензин. Взагалі без проблем. Торки завівся.
Так, цей вітровик продаю. Дуже якісний від Апрілії, полікарбонат чотири і дві десятих міліметра, висота шістдесят сім, ширина шістдесят вісім. З дефлектором можна до сімдесяти з лишнім догнати. Кріплення в комплекті. Прошу три тисячі гривень. Я за нього дав більше. Як вам вигляд? Ось саме те для такого стріта. <clears throat> Ну, ця Honda в мене виконує роль туристичного мотоцикла. Багажна система, кофри. Каністри я позбувся, рахую, то мені не потрібно. Гарно розміщені фари. Звісно, це скло не дасть того комфорту, що там те, але чимось треба жертвувати. Зате вигляд в нього дуже класний. Тепер точно ставлю на зимівлю. Якщо щось буде по мототемі, витягнемо ліфан. До зустрічі на каналі.